Бачите, наш китайський друг Jinma. І сівалочка. Чого ти не їдеш? Коротше так, бачите, тихенечко ми пиляємо. Ой, коротше, їдемо, їдемо. Тато вже на місці, а ми ззаду доганяємо. Бачите, як гарно ріпачок цвіте. Ой. Jinma 244, бачите? Коротше, їдемо. Їдемо працювати. Чути мене, не чути мене, трактор. Трактор гарчить. А цей городик теж наш, бачите? І що? Ого, щось росте. Бур'ян точно росте. Посіяли бурячки, бачите, такі вже радочки видніються. А там доїжджаємо, зараз буде городик, який ще ми будемо сіяти. Теж сотих, мабуть, 70-80. Так, зерна ми досипали. Роботяга хоче пити, бачите, заправляє.
Бо вже випив всі.
Вже випив, да. Ой, і оце такий ще городик у нас третій буде по щоту. Один 50 сотих, другий 35. І тут, мабуть, і тут десь сотих 80-85. Все. Тракторця заправили. Засипали соль, бачите, протравили її трошечки. І все, їдемо далі.